Тут дуже гарно промальований шолом, що є великою рідкістю.
Межова 17 кілометрів до окупантів. Історики рятують культурні артефакти, яким майже 1000 років.
Датчик дронів показував, що все небо в дронах. Ми довго від себе відганяли думки про евакуацію кам'яних баб саме з території нашої області.
Історик Юрій Фанигін показує половецьких баб, яких вдалося евакуювати зі сходу Синельниківщини. Це посмертні статуї наших пращурів-половців.
Зображений чоловік-воїн, у нього є нагрудна броня.
Каже, ці екземпляри з прифронтової Межової дещо незвичні.
Тому що, по-перше, на статуях завжди зображались ноги. Тут ноги не зображені, тому ми припускаємо, що вона дуже рання, можливо, 11 сторіччя.
Від цієї ж зі Слов'янки Межівського району до наших часів збереглася лише половина, але дуже інформативна.
Ми бачимо деякі фрагменти орнаментації, і тут, бачите, понизу. І якщо почистити, їх можна знайти більше.
Із зони бойових дій до Дніпра вивезли вже 17 половецьких кам'яних баб. Більшість – 14 із Донеччини. І ось тепер 3 вже з нашої області. Символ наближення фронту. Статуї вивозять, аби захистити від обстрілів.
Дуже багато важкої артилерії, ті самі керовані авіабомби, які мають величезні уламки і, розлітаючись, вони нищать все.
Таку практику порятунку культурних цінностей започаткував працівник Дніпропетровського історичного музею, нині воїн 128-ї бригади ТРО Дмитро Романчук.
Побачив він її на вулиці біля одного з обійсть селища Велика Новосілка з Донецької області. Почалися обстріли, і частина уламків влетіла теж в бабу, і він прийняв рішення з побратимами її врятувати.
Відтоді історики та захисники роблять це разом. Статуї важать сотні кілограмів, і транспортувати їх задача не з легких. Так сталося і цього разу, каже Юрій. Під час першої евакуації з Дніпропетровщини допомогли воїни штурмового батальйону «Вовки да Вінчі».
Ми обкопали по кругу, поклали на піддон, і вже піддон почали тягнути лебідкою. Якщо б не лебідкою, то ми б втрьох не справились.
А гроші на пальне передала одна з закордонних українських діаспор. Зараз евакуйованих баб зберігають в історичному музеї. Кажуть, кожна статуя унікальна, адже зображує конкретну людину, побут та традиції наших предків.
Етнографічний реалізм, тобто є прикраси, зброя, одяг, і ми по ним можемо робити висновки, у що вдягалися, чим користувалися, на чому їздили саме половецькі народи.
Наразі у музеї одна з найбільших колекцій половецьких баб у Європі. Втім, показати їх у всій красі поки не можуть. Нині йдеться лише про збереження.
Реставраційні роботи, вони доволі тривалі за часом і потребують певних матеріальних ресурсів, тому в першу чергу консервація, потім введення в науковий обіг. І з співпраці, наприклад, з Дніпровською політехнікою ми зараз визначаємо склад сировини, з якої зроблені кам'яні статуї, і дивлячись від результатів подібних аналізів, можна Зробити висновок, з яких самих вони територій.
На жаль, історики вже планують наступні евакуації кам'яних статуй ще з двох населених пунктів нашої області. Владислав Авдієнко, Олександр Довгань, новини 11 каналу.